Доброго дня! Сьогодні на засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соцекономічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва були запрошені члени комісії. На жаль, в який раз не з'явилися. Тому на сьогоднішнє засідання були винесені питання. Перше. Про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету Костянтинівської сільської територіальної громади до бюджету Новоодеської територіальної громади.
Доброго вечора, ми з України.
Друге. Про передачу субвенції з бюджету Костянтинівської громади держбюджету на виконання програм соцекономічного розвитку регіонів Управлінню Служби безпеки України в Миколаївській області. Третє. Про внесення змін до бюджету Костянтинівської сільської територіальної громади на 25 рік. Четверте. Про розгляд прогнозу бюджету Костянтинівської сільської територіальної громади 26-28 роки. І про затвердження п'яте положення про відділ економічного розвитку торгівлі, інвестицій та агропромислового розвитку Костянтинівської сільської ради в новій редакції. Такі питання були винесені на розгляд комісії, і так як комісія не відбулася згідно пункту 2.12, якщо комісія не відбулася, то всі питання фактично приймаються, як були розглянуті і винесені на розгляд сесії.